От, і там вже знають її ім'я. Завтра вона має визначитися, власне, хто буде її віце-президентом. Це важливо. Сьогодні вона проводить співбесіди, і зараз якраз там все вирішується. Да? От, що важливо із цього всього? Вони говорять, що Гарріс може бути проукраїнською, вона заповниться і буде, і Трамп так само може бути, і не обов'язково він повинен ставати на одні шальки терезів із Путіним, тому що розуміє, якщо Китай, то тоді дійсно це буде програш для нього самого. І зараз Україна, ну, скажімо так, уже робить ставку на, ну, не на когось з цих двох, а на цих двох політиків, відходячи від Байдена. От, і вони про це теж кажуть, що йде певне вже завершення відносин. І коли Харріс приїжджала на швейцарський форум, де дуже нестратегічно поставили її позаду другий ряд, але вона сказала дуже стратегічні слова, що Україна – це один з найбільших стратегічних пріоритетів в цій частині світу. Тому рішуча підтримка Україні. І вони говорять, що це насправді дуже потужні слова, які переростуть в дії.